Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за лайк та підписку. В цьому відео я покажу, як швидко розпустити шов оверлока. Цей шов зроблений на чотирьохнитковому оверлоці, наразі він найпоширеніший. Розглянемо шов. Тут є два прямі паралельні рядки, нитка верхнього застилу та нитка нижнього застилу. Щоб розпустити цей шов, спочатку підріжте нитки обох прямих рядків в декількох місцях з інтервалом приблизно 15 см. Далі з будь-якого боку потрібно піддіти краї надсічених ниток так, щоб можна було за них взятись. І по черзі витягнути спочатку одну нитку з прямого рядка, обережно підсуваючи тканину, а потім другу. Після цього нитки верхнього та нижнього застилу легко знімуться. В залежності від тканини та щільності рядка можна спробувати витягувати одразу обидві нитки прямих рядків. Таким самим способом розпускається решта швів оверлока. Ось трьохнитковий шов. Так само є прямий рядок, тільки тут він один, також нитки верхнього та нижнього застилу. Знов надсікаю прямий рядок в декількох місцях та витягую з нього нитку. Решта ниток легко знімаються. Ось і все. Дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!